Ще однією перемогою України стане відхід російських військ із правобережжя Херсонщини. Про це заявив генеральний секретар НАТО. Він перебуває з візитом в Італії. Столтенберг зазначив, що Росія зазнає там значного тиску, а Зе Ес У вже не раз продемонстрували спроможність визволяти свої території, відтісняючи російські війська. Візиту генсека НАТО до Італії чекали як старту для подальшого виділення пакета допомоги Україні. У Римі заявили, що хочуть проконсультуватися з цього питання з Єнсом Столтенбергом. Напередодні італійський міністр оборони заявив, що формування нового пакета поки що не розглядають. Завершують постачання того, що обіцяли попередники. Але Італія пообіцяла підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Про це глава оборонного відомства говорив з міністром оборони США Ллойдом Остіном.
Безпрецедентна підтримка, яку надають союзники по НАТО, зокрема Італія, щодня змінює ситуацію на полі бою та залишається життєво важливою для прогресу України. Ми взяли до відома оголошення Росії про відступ із Херсона. Маємо побачити, як розвиватиметься ситуація на місці найближчими днями. Але очевидно, що Росія перебуває під сильним тиском. Якщо вони підуть із Херсона, це буде ще одна перемога України.